Дали джазу. Ювілейний п'ятий фестиваль ChernihivJazzOpen запалювали колективи з Франції та Ізраїлю. Як і має бути в джазі, не обійшлося без шалених імпровізацій. Барабанщику Омрі Мор Тріо не вдалося взяти участь у концерті. Довелося робити заміну прямо на місці. В українського музиканта Олександра Лебеденка була всього доба, щоб вивчити репертуар.
Сколько дали, за столько и справ- справились. С учетом того, что была одна репетиция всего лишь, она длилась всего полтора часа, и то это, наверное, больше мы там тратили на распитие кофе и знакомства. Как бы, вот, получилось поднять такой материал авторский.
Олександр мав не тільки влитися в бенд, але й опанувати фактично новий стиль. Адже Омрі Мор Тріо грає не просто джаз, це арабські ритми у джазовій обробці. Організаторам все ж довелося змінити програму фестивалю цього року. Через ситуацію на Сході відмовилися від джаз-параду та усіх розваг. А замість традиційних двох вечорів джаз у Чернігові лунав тільки один. Андрій Макаревич, якого так чекали фанати, приїхати не зміг.
Я прочитал, прочитал, как сказали, что когда пушки стреляют, музыка молчит. Я считаю, это неправильно, потому что музыка вечная, а пушки железо. Так что, так что Макаревич в чем-то не прав.
Але переповнена зала довела чиновникам, які хотіли було обмежити культурні заходи в місті, музика зараз чернігівцям потрібна.
Нужна в любой день нашей жизни, а сейчас особенно. Это единственный источник радости и света.
І навіть переселенці з Донеччини тільки пораділи, що життя в інших регіонах країни триває.
Мы даже очень рады, что здесь есть развлечения какие-то, вот концерты.
Музиканти ж зізналися, через усі події в Україні їхати сюди трохи побоювалися. Однак дуже хотіли не з телевізора, а на власні очі побачити, що ж тут відбувається. Кажуть, тільки тепер, поспілкувавшись з українцями, можуть справді робити висновки.
Euh, qu'il y a énormément de désir de que les choses avancent et que les choses soient différentes et qu'il y a une attente, euh, que c'est très soudé et que les, les gens peuvent se regrouper pour obtenir quelque chose de neuf dans leur société.
У людях є бажання змін, бажання вже почати жити по-іншому, жити далі. І вважаю, що людям треба згрупуватися і зробити наступний крок.
Однак про всі кроки, які ще тільки треба зробити, гості ChernihivJazzOpen забули. Принаймні на один вечір. Був джаз і тільки джаз.